Вітаю вас! З вами програма «Лінії серця» та я її ведучий Сергій Терентьєв. Сьогодні у нас в гостях регіональний представник Всеукраїнської благодійної організації ЛЖВ Юрій Лазаревич. Привіт, Юра.
Добрий вечір.
Радий тебе вітати. Ну, все ж таки, можливо, не всі наші телеглядачі знають, що таке ЛЖВ. Можливо, ти розкажеш, що це за організація, чим вона займається, чим ти в ній займаєшся.
Угу. Всеукраїнська мережа ЛЖВ – це мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД. І основна ціль, мета цієї організації – це захист прав ВІЛ-позитивних людей, лобіювання інтересів ВІЛ-позитивних людей, а також допомога тим людям, які є ВІЛ-інфікованими або в яких вже СНІД.
Як сталося, що молода людина, ну ти в даній ситуації, почав займатися, перейматися цією проблемою? Як ти потрапив в цю організацію?
Угу. Ну, це проблема, це питання, воно торкнулося особисто мене і також багатьох моїх знайомих і близьких мені людей. Тому що якийсь час я працював на реабілітаційному центрі, і дуже багато хто з хлопців було там ВІЛ-інфікованих людей. Тому мені захотілося більше дізнаватися про цю хворобу, взагалі, як її лікують, скільки можна жити і як можна допомагати цим людям. На той час мене запросили працювати в обласний центр СНІДу, де я працював консультантом, вів групи самодопомоги. І вже більш там воно мене захопило, зацікавило, і я зрозумів, що цим я можу допомагати людям. Тому що, зустрічаючись з людьми, які ВІЛ-інфіковані, які вважають, що вони єдині в цьому місті, можливо, навіть в світі, що більше таких немає, що це страшна хвороба, і їм залишилося жити там лічені години чи хвилини. І з цими людьми розмовляючи, їм показуючи, що життя продовжується і жити можна. І коли ти бачиш цих людей, які повертаються до життя, то воно захоплює, і ти хочеш іще це робити.
Ти говорив про ребцентр. Тебе запросили працювати. Яким чином це сталося? Як ти познайомився з ребцентр? Що це за ребцентр?
На реабілітаційному центрі, це християнський реабілітаційний центр, і мене туди не запросили працювати, а я там спочатку проходив реабілітацію від залежності. Я колись вживав наркотики і Я захотів звільнитися від цього, поміняти своє життя, і тому я таким чином пішов туди проходити реабілітацію. До християнського реабілітаційного центру я пробував різні програми, 12 кроків є така програма. Багато моїх друзів, знайомих, які також вживали наркотики, вони пробували якісь інші програми, якісь ліки. І я бачив, що це їм не допомагає, це просто викинуті кошти на вітер. І також я бачив людей, з якими раніше вживав наркотики, які прийшли в церкву, прийшли до Господа, вони змінили своє життя. Я бачу, рік, другий, ці люди вони не вживають, їхнє життя помінялося. Я також хотів змінити своє життя, я дивився, де є якийсь результат. Зрозумівши, що Бог мені може допомогти, я почав шукати Господа. І таким чином я потрапив на реабілітаційний центр, де, пройшовши реабілітацію, я залишився служити таким же людям, був там служителем. І тоді вже там більше розпочалася вже в той період і праця з ВІЛ-інфікованими людьми.
Як сталося, що ти потрапив от в цю ситуацію, в цю залежність? Я знаю багато людей, ну і я колись говорив такі слова, що це не для мене, це для слабких, я зможу позбутися цього, я зможу обійти скоріше навіть таку залежність, наркотики.
Що саме для слабких? Наркотично?
Яким чином це в твоєму житті сталося?
Ну, в мене було навпаки. Компанія, друзі, на той період це було модно вживати, і все розпочалося щось маленького. Ну, спочатку це були цигарки, потім спиртні напої, потім якийсь легкий наркотик, марихуана і так далі. Воно вже потім затягувалося все більше і більше. Навпаки, в мене був девіз, що в житті потрібно попробувати все. Ну, а в це все входило, я зараз аналізуючи, я задумуюся, чому там не на кожному інструменті не навчитися грати, там в кожному виді спорту себе спробувати, а спробувати все це там наркотик, ну все, що касалося поганого. І якби то, ну, на той період багато моїх друзів вже вони вживали наркотики. Я думав, що я тільки попробую, мені було цікаво. За цієї цікавості я почав пробувати більш тяжкі наркотики, але пройшов час, коли я зрозумів, що я залежний, і потім довгий час я просто не міг позбавитися цієї залежності. Якщо спочатку це було для того, щоб і за цікавості, і за того, щоб отримати якесь задоволення, то потім це просто був смисл життя. І без наркотику просто я не міг не працювати, не ходити, тому що без дози вже не можна було нічого робити, не встати навіть з постілі.
Ти можеш впевнено зараз сказати про те, що ця залежність, ти позбавився цієї залежності, і вона вже не актуальна для тебе?
Я скажу так, що без Господа я знову буду наркоманом, який вживає наркотики. Тільки завдяки Ісусу Христу я зараз не вживаю. І я розумію, що якщо я відійду від Нього, я знову буду вживати наркотики. Якщо не наркотики, то вживати там спиртні напої, там ще щось інше, і буду залежний. Тому що тільки в Господі є звільнення.
Якщо говорити про от ті програми, які ти пробував, так? Тобто ти до того, як потрапити в реабілітаційний центр, ти спробував там одну, другу, третю програму. Що саме було такого в реабілітаційному центрі, чим він відрізнявся від тих інших програм? Чому саме він тобі допоміг? Ну, на твою думку.
Ну, від програм, якщо раніше це були десь ліки, медикаментозно, я просто зараз розумію, що звільнитися від наркотиків може допомогти тільки Бог. Що залежність це не тільки є вона якась там фізична, те, що роблять лікарі за допомогою ліків, знімають, а наркотична залежність – це фізична, духовна і душевна залежність. І потрібно вирішувати це питання саме в цих трьох сферах. Якщо лікарі тільки вирішують фізичну і десь в якійсь мірі завдяки психологам душевну, то духовну проблему вони не можуть вирішити. І тому люди так і залишаються в залежностях. Пробуючи інші програми, ось 12 кроків, вона досить розповсюджена і має успіх. Але я зустрічав таких людей, да, є люди, які завдяки цій програмі вони залишили наркотики, але образ життя в них, в принципі, також трішечки помінявся, але все одно найбільшого вони не мають це спасіння. І перших людей, яких я бачив більше, ну, це максимум їхньої звільненості від наркотичної залежності було на рік. Це максимум, що людина звільнилася, рік побула вона не в залежності, потім знову вернулася в залежність. І ця програма взагалі, ну, можливо, ну, я її досліджував, звідки вона появилася. Взагалі це християни її зробили, адаптували для алкозалежних людей в Америці. І взагалі вона на принципі Біблії, духовних, це було з Нагорної проповіді, цих перших 12 таких іде ступенечок. То вона називається 12 кроків, це треба було пройти. І якби то в основі було це, але потім люди змінили, забрали звідти Бога, і тому, я так розумію, воно трішки діє, але не діє так, того що Бога там немає. І тому немає там повної свободи.
От ти як людина, яка багато чого бачила в своєму житті, яка багато чого пройшла в своєму житті, як ти думаєш, або що в твоєму житті є найголовніше?
А в моєму житті, Саме головніше – це є служити для Господа. Тому що це трапилося після того, коли я вже дізнався про Господа, пізнав Його і живу зараз з Ним. Тому що раніше я жив тільки для себе. І в мене були цілі такі, це десь для себе, задоволення себе, ріс якийсь егоїзм, моє я. Коли я пізнав Бога, то я побачив, що зробив Ісус Христос для мене. І я тепер розумію, що завдяки саме Його жертві я живу, я маю звільнення, я маю те, що я зараз маю, а не мав колись. І я розумію, що я тепер нібито як боржник його, але це я роблю не тому, що я йому боржник, а тому, що я хочу віддячити йому. І я хочу жити і робити те, що робив Ісус Христос тут на землі. Це допомагати також іншим людям, які потребують саме цієї допомоги. І тому, напевно, я і в цій організації ВЛЖВ, де працюю з ВІЛ-позитивними людьми, надаємо їм допомогу, відвідуємо їх вдома.
Ну, трошки про твою безпосередню діяльність з такими людьми, які потрапили в таку ситуацію, які мають цю проблему. Що найважче в твоїй роботі? Що, ну, можливо, тобі особисто найважче?
Мені найважче це коли бачиш спочатку цих людей, які тільки дізналися десь про свій статус, і ти бачиш їхню розочарованість, ти бачиш їхнє небажання жити, і це стає, ну, це важко. Коли ти бачиш, що людина, і коли людина тобі приходить і говорить, що вона сьогодні хотіла повіситися чи порізати, вскрити собі вени, то я розумію, що ця людина, якщо вона помре сьогодні, вона помре без Бога. І це тяжко. А потім вже, коли людина десь починає мінятися, розуміти, що життя продовжується, воно стає легше. Особливо приємно, коли бачиш, що люди приходять до Бога, і навіть та хвороба, вона відходить десь на десятий, напевно, план. І основне це є життя, я бачу, що ці люди живуть. Також дуже важко спостерігати те, як наша влада, вона не звертає, ну, вона звертає уваги, але досить мало уваги вона приділяє вирішенню цієї проблеми, що ця проблема, вона розширяється. Україна займає перше місце в Європі по поширенню ВІЛ-СНІДу. Тяжко дивитися, коли є дискримінація ВІЛ-позитивних людей, коли до них відносяться як до ізгоїв общества, коли не приймають в лікарнях, коли їм відмовляють в якихось елементарних послугах. На це просто тяжко дивитися і хочеться допомогти також цим людям жити дійсно так, як людям, тому що вони нічим не відрізняються від нас.
Як ти думаєш, яка основна проблема того, що Україна, ну, здобувши все ж таки свою незалежність, сьогодні займає перше місце по ВІЛ-СНІДу?
Причина в тому, що є аморальність в суспільстві. Те, що у нас подивишся, ну, по алкоголізму, я сьогодні чув по телевізору, що по алкоголізму дитячому Україна також займає перше місце в Європі. Якщо підліток вже він в алкогольному сп'янінні, звичайно, йому проще взяти шприц в руки, займатися незахищеним сексом, через що у нас зараз більше всього розповсюджується. Йде ця аморальність, і тому воно розповсюджується з такими темпами. Так як сказав президент Уганди, він призвав свій народ, там різні програми працювали, він призвав народ свій, щоб вони берегли себе незайманими до одруження, щоб вони не зраджували під час подружнього життя, і таким чином сказав, що ми можемо подолати епідемію ВІЛ-СНІДу. А я дивлюся, ну, в нас скільки розводяться, скільки зрад і скільки розпусти, скрізь алкоголь, наркотики йде. І це, можна сказати, десь відкрито майже пропагандується по телебаченню, молодь до цього тягнеться, і тому ми маємо таку ситуацію.
От уяви собі ситуацію. Ти як людина громадсько активна, яка дбає не тільки про себе, але й намагається допомогти іншим, допомагає іншим. Якби в тебе була така можливість, ти володів би там мільйоном доларів, наприклад. Яким би чином ти використав їх, на що би ти спрямував ці гроші?
Дуже цікаве питання. Я не знаю, ну, в першу чергу я завжди, ну, люблю трішечки мріяти, і я не раз мріяв, от $1 мільйон, це, мабуть, така сума. Я в першу чергу я думав, особливо як раніше був на центрі і зараз, я бачу, що проблема наркоманії, вона велика, хоч і є, здається, і багато вже реабілітаційних центрів, але їх все одно досить мало. І в першу чергу це би збудував би якийсь би чудовий реабілітаційний центр. Збудував би громадський центр. Ось ми зараз займаємося, ми майже отримали приміщення, воно таке підвальне приміщення під громадський центр для ВІЛ-позитивних людей. Я би використав би кошти для того, щоб зробити там ремонт, щоб зробити чудові там приміщення, куди ВІЛ-позитивні люди змогли би прийти, отримати цю підтримку, просто провести час. Я був в Києві, наприклад, також, ну, бачив там громадський центр, це чудове місце, коли приходить ВІЛ-інфікована людина, де вона може поспілкуватися, попити чаю, подивитися телевізор, пограти в теніс настольний, провести якось час, і там вона проводить цей час з тими людьми, які її розуміють, які її підтримують. Також дуже б хотілося зробити дитячу кімнату для дітей, які народжені від ВІЛ-позитивних мам, тому що багато з ким спілкуючись, вони не мають часу прийти, здати, наприклад, пройти те обстеження, яке необхідно для того, щоб жити, підтримувати ті всі тести, поздавати аналізи. Не мають часу, тому що з дитиною. Дуже часто ці мами, вони одинокі і вони не мають цього часу, тому що нема куди залишити дитину. Також дуже хотів би, щоб була дитяча кімната, витратив би також ті кошти на дитячу кімнату. Думаю, на профілактику потрібні також би кошти були би це, щоб можна було люди, щоб займалися професійно саме профілактикою по навчальних закладах, тому що краще зупинити епідемію, чим потім боротися з цією епідемією.
Ну, крім твоєї громадської діяльності, напевно, в тебе є якесь ще особисте життя.
Так, звичайно.
А можеш трошки розказати, ти одружений, не одружений?
Слава Богу, одружений вже 2 роки, маю дружину, яку люблю, яка мені допомагає, вона повністю розуміє також мою справу, вона допомагає в цій справі, також багато чому навчилася, є моєю помічницею. І ми чекаємо також на дитину, теж дуже велика радість. Колись, коли я ще вживав наркотики, то я, чесно кажучи, я думав, що в мене вже життя не буде. Бачучи і пробуючи різні методи, там, і програми, виїздити кудись за місто, кудись втікав. Потім, приїжджаючи назад, я знову повертався до вживання. Я вже десь був період, коли я думав, що в мене нічого не буде. В мене не буде нормальної роботи, в мене не буде сім'ї, того, що хотілося, хотілося дітей. Я думав, що все, в мене цього нічого не буде. Але потім, коли я прийшов до Господа, Бог мені дав життя, дав мені сім'ю, відновив мої відносини з батьками, тому що був період, коли я приходив додому, зі мною не спілкувалися ні батьки, ні мої сестри, в мене є 2 сестри. Цього всього не було. І коли Бог це все восстановив, я маю, тепер я вдячний для Бога за це все. Звичайно, інколи тяжко, тому що мало часу за цією всією справою приходиться, мало часу приділяю для сім'ї.
Ніколи не, ну, ти маєш роботу, ти маєш сім'ю, ніколи не хотілося, ну, все ж таки десь залишити громадську діяльність, залишити, допомагати іншим і подумати трошки про себе.
У мене була один раз така практика ще до одруження, навіть коли я тільки десь почав ходити до церкви, на якийсь час я залишив вживати наркотики, було все добре. Потім я думаю, ну ось, треба доганяти, надолужити те, що я загубив за цим вживанням, за цим часом, коли вживав наркотики. Я пішов на роботу, і в мене десь на перше місце стала робота, заробити кошти, купити машину, построїти дом, там ці всі плани. І Буквально, напевно, пройшло півроку, коли я знову повернувся до вживання. Тепер я розумію, що це все відходить десь на інший план. Я довіряю своє життя Господу, і я знаю, що Він подбає про мене і дасть все, що мені необхідно. Тому що можна складати тут собі скарби, ті, що пропадуть. А мені хочеться складати скарби там на небі, там, де я буду жити вічність. Тому і Бог так благословив, що робота, я зараз приватний підприємець, є в мене напарник, який мені допомагає, який розуміє мою зайнятість саме в цій соціальній сфері, який, ну, по справі мене мало турбує, більше часу я приділяю саме для служіння, для роботи з ВІЛ-позитивними людьми. І таким чином я маю на кусок хліба.
Як ти ставишся до таких провокаційних запитань?
Провокаційних?
Да. Або складних запитань?
Ну, дивлячись на яку тему.
Ну, давай спробуємо.
Давай.
Дехто каже про те, що всі християнські реабілітаційні центри насправді замінюють одну залежність від наркотиків, наприклад, іншою залежністю якоюсь релігійною.
Угу.
Можеш якось відкоментувати це?
Ну, я себе не відчуваю залежним від релігії. Це я скажу, це мій вибір. Я розумію, що це мій смисл життя, а не те, що це моя залежність. Хоча я і розумію, що я залежу від Господа, тому що Бог мене створив, я його є творіння, і Він дав деякі настанови, щоб ми жили так, і тоді ми будемо успішні. Це не те, що я залежний, Бог дає мені повністю вибір, каже, ну, хоч сьогодні іди роби те, що щось інше. Але я в тому та й річ, що я вільний, я можу робити те, що я хочу. Я незалежний від релігії, мені це подобається, я бачу, що це мені допомагає, і тому я це не вважаю залежністю, якоюсь проблемою.
Трошки раніше ти казав про те, що ти мрієш. От про що ти зараз мрієш? Яка зараз найбільша мрія в твоєму житті?
Ну, це щоб у нас народилася дитинка, її виростить. Звичайно, хочеться мати десь і свій куточок, де би ми могли жити з дружиною, вже свій власний. Але також, так як ми тільки новостворена організація в нас в області, хоча 2 роки я займаюся цим, але зареєстрували відділення від всеукраїнської мережі в нас в Рівному, це буквально декілька місяців назад. Тому в мене найбільше також мрія по цьому – це розвинути цю справу, зробити цей громадський центр, який би міг би діяти повноцінно, який би міг би надавати в повному обсязі допомогу для інфікованих людей.
Ви вже думали про ім'я майбутньої дитини?
Ну, більше цим займається дружина, вона там думає, вона хоче дівчинку, вона там вже давно є ім'я, а я ще не думав.
Ну, ти як батько, кого ти хочеш більше? Дівчинку, хлопця чи
Я хочу просто дитину, говорю, тому що в мене, я колись думав, що в мене ніколи її не буде, і це буде якоюсь проблемою. Тепер для мене це буде подарунок, і чи дівчинка, чи хлопчик, то для мене великої різниці немає. Хоча, напевно, як кожному чоловіку хочеться більше хлопчика. Тому що, ну, я так з дружиною говорив, кажу, Тома, ну, я розумію, дівчинка, це ти косички сиди зв'яжеш. Ну, для мене ж косички не підходять, мені десь в футбол піти пограти, ну, з хлопцем хочеться десь там на рибалку з'їздити, ще щось зробити. Це більш чоловічі розваги, і тому мені було би краще, коли це син збоку, коли він розуміє, з ним розмовляєш. Хоча ми хочемо двойню, як дружина каже, було б добре хлопчик і дівчинка зразу.
зразу і з тої, і з тої сторони?
Да.
Ну, я розумію, що часу в тебе вільного не так багато, але все ж таки, якщо він з'являється, чим займаєшся, що полюбляєш?
Коли з'являється час, я стараюся його провести з дружиною. Це виїзди на природу, прогулянки в нас по парку. Один раз в цьому році виїхав на рибалку, люблю рибалку, але, правда, тільки один раз це вийшло з'їздити. Також люблю спорт, тому що раніше до вживання наркотиків займався баскетболом, волейболом, були якісь успіхи, але наркотик це все перекреслив. Зараз граємо в футбол, є команда, участвуємо в турнірі міжцерковному, так що, ну, футбол, так от спортом також я займаюся. Приходжу на тренування, це я виділяю на це час.
Якщо, знову ж таки, повернутися трошки назад, от як ти думаєш, якщо взяти тебе як особистість, тебе як людину, що найбільше змінилося в тобі, якщо порівняти два періоди, період до того, як ти зустрівся з християнами, період до того, як ти зустрівся з церквою, і сьогодні, що найбільше відбулося в твоєму житті особистому?
А в моєму житті це
Ну, крім залежності.
змінився світогляд. Раніше хотілося мені жити більше десь для себе. Це те, що я казав, егоїзм. Я не дивився на інших людей, мені щось робити, якесь добро, це, ну, не модно, напевно, в молоді було. Тепер мені навпаки, мені хочеться це робити. У мене з'явилося, ну, не жаль сказати до людей, а розуміння більше до людей. Я розумію, що це людські почуття, ті, що вложив Бог з самого початку створіння людини, але гріховне життя це перекреслює. Воно в мене все відновилося, і взагалі це любов до людей, прощення до людей, воно це все міняється. І взагалі ціль життя від цього всього також змінюється.
2 роки, протягом яких ти займаєшся цією діяльністю, допомагаєш людям. Чи можеш ти привести приклади якихось практичних результатів? Чи це занадто малий час для того, щоб говорити?
Ні, результати є, це кажу, це ті люди, які повертаються до життя, які розуміють, що вони можуть жити. Ті, що проходять, це найбільше проходять ці люди через групи самодопомоги, які в нас проходять, де приходять такі люди, ВІЛ-позитивні також, де спілкуються, стають друзями, проводять час, потім дружать з сім'ями. І вони живуть, отримують таку підтримку, я бачу, як міняються люди. Далі це ми декількох людей, ми лобіювали їхні, так сказати, інтереси, це в лікарні, коли їх не хотіли брати в лікарню, ми спілкувалися з лікарями, їх потім приймали в лікарні. Дуже багато, велика також є, проблема, це люди, які приїжджають на реабілітаційний центр. Дуже багато в нас з інших міст приїздить. І тому здавати якісь тести, якщо вони ВІЛ-інфіковані, здавати тести, які їм потрібно, щоб знати, як протікає хвороба, чи потрібно приймати терапію, є ще ліки. Потрібно здавати ці тести. І їх можна здавати тільки тоді, коли приписаний ти тут, бо там виділяється на кожен регіон. І їм або потрібно їхати додому, або, а поїхати додому — це десь інше місто, це самого його відправить, він тільки місяць чи два не вживає наркотики, а назад додому. Ми домовлялися і з центром СНІДу, де в них приймали ці ліки, та, не ліки, а ці аналізи, де в них приймали. Також був випадок, коли була вагітна жінка в нас, також, щоб народити здорову дитину, є спеціальні препарати, приймаючи які, зменшуєш ризик там до мінімуму, що дитина буде інфікована. У період, коли не було цих ліків, ми через центральний офіс, який знаходиться в Києві, отримували ці ліки для цієї жінки, і вона народила здорову дитину.
Ну, наш час збігає, підходить до завершення, було дуже цікаво спілкуватися з тобою. І на кінець, що б ти хотів побажати тим, хто нас сьогодні буде дивитися?
Хочеться побажати того, щоб наші телеглядачі, вони думали про своє життя не на сьогоднішній день, не на сьогоднішній час, а на майбутнє. Хочу побажати, щоб чим раніше вони пізнали Бога і щоб чим раніше почали жити християнськими моралями, і цим вони себе можуть зберегти від багатьох, не, так сказати, непотрібних і небажаних потім наслідків. Тому я бажаю всім пізнати Господа і в вічності зустрітися зі мною.
Дякую, Юра. З нами був Юра Лазаревич, християнин, людина, яку Бог звільнив від багатьох проблем, яка сьогодні відчуває себе вільною та щасливою. З вами була програма «Лінії серця». Зустрінемось наступного тижня.